Дуже цікавий момент для чоловіків у тренажерному залі. Обов'язково зберігайте це відео, якщо у вас не ростуть грудні м'язи. Проводжу мануальне м'язове тестування великого грудного м'яза, ключичної порції. Зараз перевіримо, чому він його не відчуває під час жимових рухів. Тримаємо. А ось і відповідь. Тому що він спить і не тримає навантаження, тому що він весь перенапружений. А тепер перевіримо передній дельтоподібний м'яз. Тримаємо руку, тиснемо вгору. А ось чому він весь час відчуває дельту. Тут такий тонус, що я навіть руку з місця зрушити не можу. А тепер ще раз перевіримо великий грудний м'яз. Тримаємо руку. А він спить глибоким сном. Що я рекомендую зробити у цьому разі? Зняти напруження з грудних м'язів, а потім обов'язково збільшити рухливість в плечовому суглобі і тільки після цього робити жим.